Перш за все, нам необхідно взяти стакан, тому що ми будемо тут не по грамах, а по стаканах, як кажуть, регулювати. двісті мілілітрів молок-, молока – це отак в стакані. Я спеціально заміряла, і щоб від стакана, як кажуть, відпихуватися. Один стакан молока, п'ятдесят мілілітрів олії без запаха, тридцять свіжих або десять сухих дріжджів, одна столова ложка цукру і пів чайної ложки солі. І взагалом три з половиною склянки борошна. От склянка, скільки в мене склянка така, як для молока, так і для борошна. От я висипала, щоб вам показати. От просто, бачите, три з половиною склянки борошна. Молоко трішки я підігріла. сто грамів масла вершкового ми розтопимо потім, коли вже будемо формувати наші круасани. Так що поки що достаньте з холодильника просто і потім ми розтопимо. Зараз я беру ці двісті мілілітрів молока, виливаю, додаю сюди цукор і сіль і додаю сюди десять грамів сухих дріжджів. Дуже цікавий цей рецепт. Замість того, щоб тримати в теплі, ми його поставимо до холодильника. Дивіться, розколотила, тепер виливаю сюди олію і додаю сюди отак потихеньку борошно, борошно просіяне. І вимішую до однорідності. Ось я насипала цього борошна, і я бачу, що мені вже достатньо буде цього борошна, мені зайвого сипати не потрібно. Тобто десь столова ложка така гарна з гірочкою залишилася. Так, тісто я вимісила, і тепер це тісто ви можете просто, е, в плівочкою обмотати, просто можете на тарілочку прикрити плівочкою. І щоб не відправляти там на три години в холодильник, я відправлю хвилин на п'ятнадцять-двадцять прямо до морозилки. Отаке тісто. Дивіться, яка консистенція. Бачите, воно не пристає зовсім до столу. Я трішки так його розплескаю. Так його в пакетик, щоб був трішки припуск. Воно там сходить дуже не буде, воно в нас буде тоді, коли ми зробимо, сходити. І можете з вечора замісити і просто в холодильник на ніч покласти. Але я покладу в морозилку. Так, продовжуємо. Дивіться, як тістечко піднялося. Я його поклала в холодильник. У мене просто було трішки часу, то я його залишила в холодильнику. Що зараз я роблю? Я буду сьогодні робити із таким вареним е, згущеним молоком. Я взяла вершкове масло, дістала його і поклала в тепленьке містечко для того, щоб воно, ну, стало м'яким. Мені більше подобається наносити вершкове масло, коли воно не в мікрохвильовці розтоплене, а коли саме в теплі воно розтало. Зараз я розкачую такий круг, десь сім міліметрів, щоб у нас був він.
Ви бачите, я нічого не додаю зовсім. У мене не борошна, нічого нема на столі. Так я розкатала такий діаметр. Тепер що я роблю? Я візьму і отак до середини не дорізаючи, зроблю такі надрізи. Отак. І тепер відкриваю пачку масла, те, що я вам і казала. І тепер сто грамів, по двадцять п'ять грамів на кожну частину. Якщо буде більше, то не, тут це не страшно. І тепер отак розмащую. То, я що вам казала, можна розтопити і щіточкою змащувати, але мені отак рукою краще. Дуже гарно промазали. Тепер беру цю частину і отак викладаю всередину сюди. Тепер цю частину викладаю, отак під низ закладаю, цю викладаю, під низ закладаю і цю викладаю і отак накриваю. Отаке в нас вийшло, такий конверт. І зараз трішечки на п'ять хвилин морозилку кину, щоб масло, як кажуть, пристало до тіста. Так, я відкрила цю іриску, дивіться, як вона виглядає. Отака. Дістаю тісто з морозилки. Його не потрібно, за, за, як кажуть, заморожувати, аби тільки трішки масло схватилося і все. І тепер це тісто розкачую коло десь сім міліметрів товщиною. Розкатала, ніде масла нема, дивіться. І тепер розрізаємо. Потягну добряче. І зараз отут десь сантиметр розріжу. Так, тут уже можна прямо тут тягнути. Тяніть, не бійтеся так побільше, тому що тісто податливе таке. І підтягуйте, підтягуйте, підтягуйте і отак. Отакий круасаняка. Зараз ми залишаємо ці наші круасанчики в теплому місці. Вони повинні почати підніматися. Ну, це, знаєте, яка температура у вас в кухні. Я нагріваю сорок градусів духовку і туди відправляю. Ну, ви розумієте, коли дріжджовка починає підростати. Чекаємо. Одне яйце і додала ложку молока, збила. Це будемо змащувати зараз наші круасани. Вони гарно піднімаються, я їх достаю зараз. Дивіться, як гарно вони в мене. Я в духовку включила на сорок градусів. Отака краса. Вмикаю духовку сто вісімдесят. Подивіться, якось прямо видно прошарки. І тепер змащую Гарно отак яєцем. І зверху можете притрусити чим там, чи миндалевою крихтою, чи горішками, чи, чи кунжутом. Розпочати миндалю у мене немає, є розпочатий кунжут, тому присиплю трішки кунжутом. І відправляю в духовку сто вісімдесят градусів хвилин двадцять. двадцять хвилин. Ой, якраз гарно ми з вами. Де яка краса. Вимикаю. І нехай охолоджується. Будемо з вами пробувати. Отак. Ну що, дістали. Тепер нехай охолонуть. Отак виглядає. Ай, гаряче. Хай охолонуть. І скуштуємо, що ж у нас вийшло. Ну що, гарні круасанчики вийшли, але знову чомусь сьогодні в мене вони не хрусткі. Вони такі, знаєте, слояться, але вони не хрусткі. Давайте подивимося. Гарне тісто, смачне, але не хрустке. М-м, дуже смачно, але не хрустко. Не знаю, в чому причина. Повинні хрустіти. Оце отут, мабуть, де саме таке, м-м, де тоненьке. Думаю, замало я в холодильнику потрима-, потримала. Але я, чесно кажучи, не розстроєна. Дуже смачні, м'якенькі. Ні, ну вони, якщо придавлюєш, то вони трішки хрустять, але не так, як загалом е, дома не розкатуючи, не можна зробити таке хрустке, як ото продається в магазині, тому що там дійсно пропускають між валами, між валами, тому воно таке. Але я вас запрошую приготувати такі круасани. Вони смачні, це саме головне. Що не сипляться, плюс свій. Трішки не вийшло, але нічого, дуже-дуже смачно. Дивіться, готуйте. Я ж кажу, що здоби тут тільки масло намазали. Побачимо, до нових зустрічей. Пригощайтеся, нехай не хрустять, зато дуже-дуже гарно смакують отакі круасанчики.